Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка знає, що від чиновника не застрахуєшся. Отож, дивіться сьогодні у випуску.
Демократія скінчилась. Нове керівництво залізниці обіцяло відкритий конкурс, а зрештою подарувало сотні мільйонів гривень приватному страховику.
Каждому из вас, вот здесь вот сидящим, всем говорят, что вы должны идти и страховаться в Интерполисе.
Серцева недостатність. У Міністерстві охорони здоров'я блокують закупівлі життєво необхідних ліків.
Нет препаратов, вообще нет. А где брать, неизвестно. Сам пациент купить не сможет. Это большие слишком деньги.
Післяреволюційний період був сповнений надій та обіцянок. І якщо надії ще подекуди збереглись, то обіцянки, все, посипались. Наприклад, навесні керівництво Укрзалізниці говорило, що нового страховика для усіх усіх пасажирів потрібно обрати на відкритому конкурсі. Це, мовляв, і ціни зробить нижчими, і умови вигіднішими, і взагалі увесь оцей класичний перелік переваг. Але не встигли журналісти видалити записи з цими красивими інтерв'ю, як Укрзалізниця направила грошові потоки в одну маленьку, можна навіть сказати, кишенькову страхову компанію. Скільки сотень мільйонів можна так ось по копійочці назбирати, підраховувала Аліса Юрченко.
Кожен пасажир Укрзалізниці разом з білетом автоматично оплачує страховий поліс. Якщо під час подорожі трапиться нещасний випадок, страховики мусять відшкодувати пасажирові збитки на суму до 100 тисяч гривень.
Когда объявлено, что началась посадка в поезд, он находится на платформе, с этого момента он является уже защищенный данным видом страхования.
Здравствуйте, подскажите, до Славянска на 4 число есть? 4.08, 6:49, вагон 4, пожалуйста. Це білет до Слов'янська вартістю 293 гривні. Від цієї суми страхова компанія отримує 4 гривні на кожному пасажирові. За рік страховики збирають з пасажирів Укрзалізниці понад 100 мільйонів гривень. З них лише 6 мільйонів потім повертаються громадянам у вигляді компенсацій за страховими випадками. Решта ж ділиться між страховими компаніями та самою Укрзалізницею.
Укрзалізниці за всю долгую историю существования данного предприятия ни разу не работали на какой-то прозрачной базе страховщики.
Протягом минулих років щасливцями, які ділили з Укрзалізницею дохід від страхування пасажирів, були компанії, близькі до оточення Віктора Януковича.
Ми повинні сконцентруватись і зробити все можливе для стабільного функціонування держави.
Последние 3 года, можно сказать, шла концентрация объема страховых премий на компании холдинга, так называемого холдинга Арбузова.
Страховых компаниях. Это Украинский страховой дом, страховая компания «Доминанта». Частично планировали это сделать на компанию «Страховые гарантии», это также компания из этого холдинга. До этого момента была еще также страховая компания «Злагода». Это компания, которая контролируется Борисом Колесниковым.
Замінити страхові компанії колишньої влади на відкритому конкурсі. Це обіцянка нового керівництва залізничних доріг. Слово дав особисто перший заступник гендиректора Укрзалізниці Максим Бланк на зустрічі з учасниками страхового ринку. Ми навіть запис розшукали.
Попытаемся провести открытый тендер с учетом мнения ключевых игроков.
А незабаром, як грім серед ясного неба, новина. Замість відкритого конкурсу – кулуарне призначення. Єдиним партнером по страхуванню пасажирів на 4 з 6 залізничних доріг обрано страхову компанію «Інтерполіс».
От я взяв сьогодні квиток у звичайного пасажира, пенсіонера, який приїхав із Одеси до міста Києва. То ніяких змін, окрім однієї зміни. Змінилася лише страхова компанія.
Каждому из вас, вот здесь вот сидящим, всем говорят, что вы должны идти и страховаться в Интерполисе.
Та на цьому подарунки для Інтерполісу не скінчилися. Окрім плати за страхування пасажирів, компанія отримала ще більш ласий шматок. Тепер вона страхує ще й здоров'я працівників та пенсіонерів Укрзалізниці. Суми майже втричі більші. Понад 270 мільйонів гривень. Стільки страхові компанії щороку отримують від Укрзалізниці за договорами медичного страхування співробітників. З них 180 мільйонів виплачується на лікування залізничників, решта – дохід страховиків. Донедавна основним партнером Укрзалізниці за договорами медичного страхування працівників була компанія «Нафтогазстрах», пов'язана з колишнім керівництвом Укрзалізниці. Поки що на користь Інтерполісу в неї забрали лише частку доходів.
Одесская дорога в ультимативном порядке прислала письмо о том, что мы договор разрываем и дальше не будем продолжать отношения. Вот сейчас, недавно, несколько дней назад, мы то же самое, такое же письмо получили от Харькова, да, и вот от Южной дороги. Процедура идет планово по всем дорогам, и от источников таких проверенных точно знаем, что по всем дорогам отправляются подобные договоры.
А давайте подивимось, за що такій маленькій компанії таке велике щастя. Інтерполіс входить до сфери впливу ось цього чоловіка. Знайомтесь, це Олександр Єдін, народний депутат України, від кого вигідніше, зазвичай від партії регіонів. І йому належить 81% компанії. Ще 11% ось у цього хрестика, це якась абсолютно глуха офшорка. І 8% належить Фонду державного майна України, який свою частку має до 2015 року передати залізничникам. Але так як 8% це реально дуже-дуже мало, то Єдін Ще 42% просто дарує Укрзалізниця. І хоча ніхто у жодному реєстрі цього не бачить, керівництво УЗ говорить: чесно, чесно, от прийшов, взяв і подарував.
Договор дарения, я его видел своими глазами. То есть почему и там, на каких основаниях он не проведен или не до конца проведен, я объяснить не могу.
Усе це загадкове дарування насправді має сенс, тому що без грошових потоків Укрзалізниці компанія «Інтерполіс», вона, науково кажучи, манюня. І це у афоризмі краще бути першим у селі, ніж другим у Римі. А арифметика чхати хотіла на всі ці красиві сентенції. Половина від 400 мільйонів гривень завжди більше, ніж 100% від 3 мільйонів гривень. Як ти їх не крути? Тим більше, якщо ці 400 мільйонів гривень дістаються Єдіну просто у подарунок, тому що він свій. А ось дізнатись думку самого народного депутата нам не вдалося, тому що рухається він навіть краще, ніж рахує.
Звертайтеся до компанії «Інтерполіс», до керівництва.
Ні. А ви Інтерконтакт подарував акції Укрзалізниці.
Я не.
Це ж акціонери, ви ж, ну, вони кажуть, звертайтеся до акціонерів.
Звертайтеся до цієї компанії. Звертайтеся до компанії «Інтерполіс».
Так ми до вас звертаємося.
У вас же всі можливості для цього є.
Ми до них зверталися, так а ми зараз у вас питаємо. Скажіть, чому ви подарували?
Звертайтеся в компанію «Інтерполіс».
Вас хтось попросив, чи ви самі вирішили?
Звертайтесь в компанію, вам.
Ми до них зверталися, ми зараз у вас. А що вам зайві 41% акцій, чи що?
Окремо зазначу, що ось ця угода про передачу половини даних страхового монополіста дуже нагадує дарування анонімної валентинки. Тому що ось ці люди, які більшість життя пропрацювали у залізничній галузі, які влаштували такий масштабний процес, вони взагалі один одного не знають.
Я не знаю его, не видел, больше того, узнал из прессы о том, кто стоит за Интерполисом.
А ви знайомі з Максимом Бланком? А з Борисом Остапюком знайомі? Ідею створення єдиної державної страхової компанії для обслуговування усіх підприємств Міністерства інфраструктури народило нове керівництво транспортної галузі. І справді, навіщо ділитися спокусливими прибутками з приватними страховиками? Створення державної страхової компанії дозволить лишати сотні мільйонів гривень поближче до кишень чиновників. А що компанія «Інтерполіс» буде лише наполовину державна, то треба ж якось віддячити її приватним акціонерам за безкоштовну перепустку в бізнес.
С Интерполисом на сегодняшний день мы находимся в более чем доверительных отношениях в силу того, что им принадлежит больше, нам принадлежит больше половины их акций, мы управляем их менеджментом.
Про можливість створення державної страхової компанії для потреб Міністерства інфраструктури Максим Бланк говорив страховикам одразу після приходу на посаду, як про альтернативу відкритим конкурсам. Та сам зізнався, що ініціатива має суттєвий недолік. У разі серйозної катастрофи на транспорті збитки в будь-якому разі лягають на державу. Власних грошей в Інтерполісу небагато.
Чуть более 3 миллионов – это все деньги, которые находятся на всех счетах компании в различных банках Украины. На сегодняшний день данный размер, конечно же, недостаточный для того, чтобы компания могла выполнить все свои обязательства в случае наступления какого-нибудь серьезного происшествия на железной дороге.
Зрештою, керівництво Укрзалізниці заявляє, що Інтерполіс отримує фінансові потоки тимчасово і вже до кінця року нових страхових партнерів таки визначать на конкурсах.
Еще раз подчеркиваю, что это не более чем просто временные решения для того, чтобы выяснить те узкие места, которые не позволяют полноценно страховым компаниям участвовать в наших открытых процедурах. Даю свое слово о том, что мы проведем открытую процедуру по всем страховым закупкам, которые будут осуществляться украинской залізницей.
Здається, лише керівництво Укрзалізниці та Міністерство інфраструктури розуміє логіку своїх заплутаних рішень. А ми тим часом сподіваємось, що логіка ця не звучить так. Немає нічого більш постійного, ніж тимчасове.
Ну, навіщо Єдіну залізниця, зрозуміло. Навіщо Укрзалізниці такий партнер, нехай і дуже спритний, ось це питання. Можливо, відповідь на нього ховається у тих 11%, які належать офшорці, адже власники її засекречені, і хто зна, чи не з'явилось у їх переліку прізвище когось із нових очільників залізничних шляхів. Взагалі ж, такими темпами ми маємо всі шанси ще до кінця року побачити воскресіння всіх старих корупційних схем. Звісно, як тимчасові рішення. Усі ці непрозорі лізинг, обслуговування, закупівлі. Та є речі страшніші за непрозорий тендер. Це коли через чиновницькі амбіції або бюрократичні ігри поставлено під загрозу життя сотень тисяч людей. Я говорю про Міністерство охорони здоров'я, яке на початку року має закупляти ліки для постачання їх важкохворим. На сьогоднішній день ці тендери не проведені. Сьогодні, нагадаю, серпень, восьмий місяць року. Як виживають люди, поставлені на межу смерті через те, що не поставлено підпис на папірці, з'ясовувала Аліна Стрижак.
Це архівні кадри Євромайдану. Режим Януковича уже конає, проте й жалить найболючіше. Снайпери вбивають десятки людей, ще більше ранять. Напівживих українців рятують на столичних вулицях медики.
Що не потрібно платити їм там якісь корупційні гроші.
Майдан оцінив їх подвиг, і саме майданівський медик Олег Мусій стає міністром охорони здоров'я. А вже за кілька місяців скандал. МОЗ вчасно на початку року не оголосив торги. Це значить, хворі, які лікуються за державні гроші, не отримають ліків.
За всю историю независимости впервые в Украине все тендеры здравоохранения не прошли До июля месяца. Это не трагедия, это караул. Ну, это, в общем-то, для людей, у которых хроническое сложное заболевание, это смерть.
Пан Олександр має вроджену гемофілію. У нього не згортається кров. Часто бувають внутрішні кровотечі. Якщо не вживати ліки, людина ризикує померти. А лікування одного хворого на гемофілію на рік коштує близько мільйона гривень. Таких людей в Україні 2,5 тисячі.
Пациенты просто под угрозой. Под угрозой не здоровья даже, а жизни. Нет препаратов. Вообще нет. А где брать, неизвестно. Сам пациент купить не сможет. Это большие слишком деньги. Продав недвижимость любую, надолго не хватит этих денег.
Додайте хворих на СНІД, туберкульоз та рак. Валентин керує благодійним фондом, який допомагає онкохворим дітям у столичній лікарні «Охматдит». Якщо кинуті державою пацієнти і виживуть, то лише за рахунок благодійників.
Це велика міна вповільненої дії, тому що в кращому випадку, якщо тендери відбудуться, а ми знаємо, що вони насправді зараз не відбуваються, та більшість з них, то ліки, конкретно дитяча онкологія, хворі отримають в вересні, на початку жовтня. Це насправді можна вважати, ну, якимось видом вбивства. Та? От, тому що через політичні мотиви, через якісь там інтриги і так далі, ми про них зараз чуємо. Ми щодня ставимо під небезпеку наших підопічних.
Міністр охорони здоров'я каже, не може нічого вдіяти. Закупівлі блокує його заступник Руслан Салютін. Він голова тендерного комітету МОЗу. Під різними приводами провалює закупівлі. То ціна йому не така, то папірця якось бракує. Саме через це закупівля не відбувається, а міністр нічого не може зробити. Бо парадокс, але звільнити заступника міністра може лише Кабмін. Олег Мусій навіть догану Салютіну не може висловити, мусить узгоджувати її з Кабміном. Останню догану Мусія Салютіну Кабмін узгоджує уже місяць.
Для того, щоб самому стати міністром охорони здоров'я, як варіант. Я вважаю, що не тільки блокує, а й саботує під всілякими різними приводами. І за того, що потрібна постанова Кабінету міністрів, що це не може бути рішення його, що це не входить в його повноваження і всякі інші різні відмазки.
У медичному середовищі подейкують: Руслана Салютіна у міністерське крісло до Мусія підсадив бютівець Микола Мартиненко. Питаємо міністра, чи правда?
Так, це повністю відповідає дійсності.
А як ви думаєте, чому Микола Мартиненко лобіював саме Салютіна на цю посаду?
Ой, ну мені важко сказати, чому він рекомендував його як висококласного фахівця.
На перший погляд Руслана Салютіна та Миколу Мартиненка нічого не пов'язує. Проте ми з'ясували, Руслан Салютін до призначення у МОЗ працював із двоюрідним братом Миколи Мартиненка Сергієм у столичному інституті клітинної терапії. Тож займана посада – продовження кращих традицій кумівства у нашій владі.
Вітаю вас! Як завжди, у цій порі з вами я, Лілія Куликівська, і програма «Здорові історії».
Це відео про інститут клітинної терапії. Ось цей лікар, який зустрічає клієнта на вході, саме Салютін. Та й в інституті теж особливо не приховують, що чиновник, який нині блокує тендери, тут таки працював. Руслан Салютін. А де його можна знайти? Міністерство здравоохранения. А він зараз тут не працює вже? А скажіть, будь ласка, ще такий момент. Салютін давно у вас не працює? С тех пор, как его назначили. С тех пор, как я... А когда его назначили? Також Руслан Салютін має спільні патенти із братом Миколи Мартиненка, ну і погану пам'ять.
У мене ніякого бізнесу немає. Тим паче з двоюрідним братом пана Мартиненка. Чим?
Сергій Мартиненко керує інститутом клітинної терапії.
Ну хай собі керує чим завгодно.
Так, а ви до інституту клітинної терапії не маєте?
Яке я маю відношення до терапії?
Здравствуйте, Иван Панасович. Ну что, как ваша жизнь?
Нормально.
Как вы себя чувствуете?
Хорошо.
А скажіть, будь ласка, у вас є спільні патенти із Сергієм Мартиненком?
Не пам'ятаю, може і є, може немає.
А ви Сергія Мартиненка взагалі знаєте?
Ну, може знаю, може не знаю.
Салютін переконує, у провалі закупівель винен міністр Мусій. Але зустрітися, щоб пояснити, у чому винен міністр, не хоче.
Що саме прокоментувати? Глупості людей, які говорять заказні речі.
Так, ну ви зрозуміли, Салютін не хоче коментувати усю цю навіжену дурню, яку говорить його безпосередній керівник, міністр охорони здоров'я. Може людина собі дозволити безстрашність перед керівництвом, тому що, як ви бачили, керівництво не може собі дозволити навіть догану йому виписати. Тепер, стосовно зв'язку з Мартиненком, ми, звісно, направили запити усім фігурантам, і Сергій Мартиненко відповів, що Салютін у нього ніколи не працював. І я не кажу, що Мартиненко бреше, але ж ви самі бачили, що працівники інституту чудово Салютіна пам'ятають. Ще одне. Після підвищення Салютіна до заступника міністра тендери зникли, а ось перевірки з'явились. І особливо перевіряють одну організацію. Вона за дивним збігом обставин є прямим конкурентом того інституту, в якому не працював Салютін.
Говорю, механизмов надавить на компанию и лишить ее лицензии довольно-таки много.
Катерина працює у медичному центрі, де зберігають кров та пуповину після народження дитини. Гемофонд – єдиний столичний конкурент Інституту клітинної терапії, в якому працював Руслан Салютін і яким нині керує брат Миколи Мартиненка. Пуповинна кров зберігається ось у цьому приміщенні в таких чанах із рідким азотом. В одну таку штуку поміщається близько 300 зразків пуповинної крові новонароджених дітей. Що цікаво, що зберігати їх можна вічно.
Саме до цього медцентру ланцюжком почали ходити перевіряльники. Причина – все той же Анатолій Дирів, який написав депутатське звернення до МОЗу, щоб гемофонд перевірили. Одного разу ревізори завітали навіть на Великдень. Працівники фірми упевнені, долучився до цькування фірми один із замміністрів МОЗу.
Этот же человек как на протяжении нескольких лет участвовал во всех схемах вредительства компании «Гемофонд». Это во-первых. Во-вторых, все исполнители, все участники комиссии, они приходили, разводили руками, говорили, мы не можем, потому что поступило непосредственное указание от замминистра.
Але прізвище чиновника на камеру у фірмі не називають. Кажуть, замміністра обов'язково використає службове становище, щоб помститися. Бо Євромайдан начебто був і на барикадах разом стояли. Але де тепер той Майдан? Ну, поставив міністра, який нічого не вирішує. Зате нині, вже за кілька сотень метрів біля Верховної Ради, спинається на ноги молода мафія, яка наповнює партійну казну, і називати її на ім'я банально страшно.
А тепер скажіть, ось цей страх назвати прізвище, ця можлива помста чиновника, це перенаправлення фінансових потоків, усе це покращення, це ж вже не Янукович. Це ж взагалі інколи люди, які ніколи до цього до влади і близько не підходили. Наступного вівторка дивіться нові розслідування про таких людей. З вами був Денис Бігус і програма «Наші гроші». Програма, яка, здається, вирахувала час напіврозпаду людини у чиновника. До зустрічі.